Пока нормально, ничего не изменилось, только нервная система. А так, конечно, волнение. И только. Рядом друзья, у друзей погиб парень. У моей подруги погиб парень, поэтому, конечно, есть волнение. Я не знаю, я удивляюсь, как люди могут к этому привыкнуть. Для меня это нет. Ничего. Начала вышивать. Вот это одно. Рушник вышила и картины, цветочки.
Ми переселенці. Живемо тут, не знаю, коли це кончиться. З Луганської області, з Сєвєродонецька. Знайомі квартиру наймаємо.
Загалом, ну, тільки більше, мабуть, Морально і більш я впевнилась, що я ніколи не любила росіянців.
Морально.
Зараз це вже перейшло на геть зовсім рівень.
І більш остріше відчувається любов до своєї держави.
Десь морально тяжкувато, десь матеріально тяжкувато. Ну, тримаємось. Ось у нас моральний.
На якісь позитивні емоції.
Да.
Максимально, я вважаю, що максимально брати від життя те, що можеш, щось приємне, коли є можливість.
Природа, краса України.
Ну, я колишній військовий, так що змінило дуже. І батько загинув на фронті, так що зацепило це дуже сильно. Аби менше зрадників в країні, то все було б добре. Ви ж самі бачите, що зараз відбувається. Нам пропонують такі варіанти, що саме суспільство не погодиться на це все.
Я выехала с своего города, отсюда, то, что там стреляли, жить невозможно было.